Пора на зарядку.
Включила.
Здоров'ячка, земляки! В нашому тілі немає неважливих частин, а головне, всі вони піддаються розвитку і тренуванням. Наше тіло, мов кокон, сплетений з м'язів. Сьогодні ми згадаємо, розпочнемо серію зарядок із зарядки стопи. Наша стопа як амортизатор в машині. Вона першою відчуває на собі земне тяжіння, перша контактує з землею і гасить, амортизує, першою бере на себе навантаження опори, ваги нашого тіла. Гасить ударні навантаження під час бігу, стрибків, забезпечує плавність рухів, оберігаючи решту органів систем від перевантажень. Тому від сили, від пружності нашої стопи, від висоти її своду буде залежати і стан нашого загального здоров'я. Слабка, плоска стопа буде слабо амортизувати і навантаження тіла гостріше будуть передаватися колінним, кульшовим і всім решта вищестоящим суглобам. Вони будуть швидше зношуватися, органи піддаватимуться перенавантаженню. Також при слабкій стопі може розвиватися асиметрія в скелеті, перекоси, які з часом будуть призводити до защемлення нервів, больових відчуттів в місцях, за які защемлений нерв відповідає. І ми будемо ходити лікувати місце локалізації болю безуспішно, бо проблема не там, собака зарита в стопі і хребті. На щастя, всіх цих проблем дуже просто уникнути, вони дуже просто вирішуються. Варто тільки згадати зарядку для стопи, якої нас вчили ще в садку, а хто був вдома, то пізніше в школі. Згадати різновиди ходьби і включити їх у свою щоденну зарядку. Всього кілька хвилин, по пару метрів пройти кожним з варіантів, на носках, на п'ятах, на внутрішній і зовнішній стороні стопи, поробити підйоми на носки із перекатами на п'яти, попросуватися силою згинання пальців ніг, розімнути стопу валиком, який я відрізав з ручки швабри. Дуже здорово походити босоніж, літом особливо по росі, взяти силу природи, а в домашніх умовах набрати камінців, розсипати їх і потоптати. Бо на стопі розміщені рецептори внутрішніх органів, і ходячи босяком, ми тим самим робимо масаж, стимулюємо увесь організм. А як здорово зимою пару метрів пройтися босяком по снігу. Кровообіг зростає в сотню, стає гаряче, стає добре. І на кінець я би ще додав розтяжку литок. Коли ми спираємося носком витягнутої ноги на опору і секунд 15-30 розтягуємо наші ікроножні м'язи.
Чим знімемо фонову напругу з ніг і відразу робимо профілактику варикозних станів. Я завжди, де б не був, тільки відчую напругу в ногах, шукаю опору і роблю підхід, розтягую литки. Тренуватися можна завжди і всюди. А якщо ще час від часу, пару хвилин полежимо із закинутими догори ногами, наші клапани у венах відпочинуть, зможуть надалі ефективно перепускати кров, і ціни нам не буде в базарний день. Бувайте здорові, земляки! Але не забувайте, що тільки ми самі можемо подбати про наше здоров'я.